Всім привіт! Хто близький до мене або дивиться мене довгий час, да, то вже розуміє фон, да, де я знаходжусь. Я знаходжусь в Дніпровській області, в місті Покров, у себе вдома зараз. Сюди мене змусили деякі сімейні обставини приїхати, але відео не про них, да, не про сімейні обставини, а про те, про перші враження, тому що я не виїжджав, ну, окрім області, я виїжджав з Києва трохи там в область виїжджав. Але от за межі так далеко від Києва я не від'їжджав от з початку війни. Я не був у себе вдома. Ну, як вже вдома? Я не вважаю, що це вже мій дом. Мій дом більше Київ вже якби так, бо я там давно вже живу і якось взагалі все там в мене, да, знаходиться. Я вже тут так, ну, відчуваю, як мала батьківщина, да? Так скажімо. Але все-таки назовімо його, скажімо, що вдома, да, бо в принципі це <laughs> офіційне, да, офіційний мій затишок такий, да, як скажімо так, якийсь такий прихисток, да. Може і так нехай буде. К суті. Хочу поділитися своїми враженнями, от що взагалі от 3 роки майже не був, бо я був в останній раз тут, ще, до речі, знімав відео, тут є відео на каналі, тут це в кінці січня 22-го року, перед початком повномасштабної війни, перед початком от був. Був ще в січні, правда, я на початку січня, Новий рік я там, здається, чи після Нового року був ще раз, потім я ще раз приїжджав там по деяким обставинам ще. І як почалася війна, от я взагалі не виїжджав, я кажу, за межі Київської області. І от хотілося поділитися, от які мої враження, да, розкажу. Їхав я потягом через Кривий Ріг, так як зараз потяг через мою ділянку тут між Кривим Рогом і Запоріжжям, тут зараз залізничне сполучення обмежене, і потяги такі дальнього, да, курсування взагалі тут не ходять. І в принципі, раніше так користувався таким шляхом через Кривий Ріг, добирався, але раніше це був виняток, а зараз це на постійній основі. Так добиратися треба. Можна ще через Дніпро, через Запоріжжя. Через Запоріжжя, мабуть, взагалі не вигідно. Сюди і далеко, і теж там так не дуже зручно і добиратися. А через Дніпро можна, в принципі, але через Кривий Ріг. Так, потяг і доїхав нормально, там є, да, зараз є там окремі ці жіночі вагони навіть зараз є, там можна, да, ну це таке, мабуть, ви чули цю новину. Я їхав навіть том, ну, звісно, що я чоловік, я їхав в звичайному вагоні, але навіть не треба ніяких жіночих вагонів, бо я їхав майже повністю були жінки. Чоловіків дуже мало. Чоловіки або вже військовозобов'язані, військовослужбовці, або які такі, які мають там щось, якісь, да, якісь причини, що можуть вільно, да, керуватися, ой, керуватися, переміщатися Якби не бояться ніяких, да, наслідків для себе в плані, ну, розумієте, да, що я маю на увазі. Так, це, в принципі, за сам переміщення. Переміщення, звичайно, їхав я вночі, там нічого такого не було, в принципі, добрався нормально, як завжди. В принципі, так. Відвик вже від потягів, да, спав поганенько таке. Кривий Ріг. Перше приїхав на ракетну атаку одразу, була тривога і був відстріл, було чути вибухи. Кривий Рог зараз під атакою, зараз такі, ну, зараз вся Україна така під потужними зараз ракетними атаками, вся територія, там во Львові було, да, в Полтаві от недавно трагедія була, Кривий Ріг там теж, от готель, от в той день, коли я приїхав, там по готелю було потрапляння, здається, теж які жертви, здається, були, наскільки я пам'ятаю. От якраз я приїхав на ракетну атаку, потяг прибуває о 6 ранку, якраз цей. Перше, що кинулось в очі при цьому, да, при висадці, да, це теж відсутність чоловіків, ну, така, не кажу відсутність, вона є чоловіки, але вони або вже такого пенсійного віку, да, або щось там, або навпаки молоді, да, які не підлягають 25 років, то є мало чоловіків. Друге, що я побачив, це те, що от в Києві це теж зустрічається такий момент, але він якось так зараз поясню. Це такі маргінальні, да, особистості, які там попрошайничають, ходять, да, оце, попрошайки, які називають, да, такі ходять. Маргінали різні, жінки бувають, і чоловіки бувають такої. Оце на вокзалі їх дуже багато. В принципі, і до війни, мабуть, вони були якось так. Ну, в Києві вони теж, мабуть, є, але на вокзалі точно таких нема, так, щоб на вокзалі. І по Києву, в принципі, ну, метро там буває, десь стоять, але вони там більш такі виховані і якось намагаються ще заробити, не просто прохати там отак, приставати, да, а там щось, якісь там щось грають там, да, на якомусь інструменті чи з допомогою якихось електронних там засобів, да, щось, якусь там видають якісь там перформанси, да. А тут просто там підходять так якось. Ну, вони такі більше набридливі, і то так в міру набридливі, якщо там не реагуєш на них, в принципі, вони так цей. Там є каву, де попити, зараз відкрилась там така кав'ярня тут поруч, я там кави трошки попив, почекав і електричкою, бо там електричкою добиратися. Можна ще, в принципі, автобусом, здається, я не, от, здається, в Нікополь ходить автобус. Ну, мені не вигідно там автобусом, і треба ще переміщуватися на автовокзал, переміщатися. Там є електричка через 2 години, і вже електричкою можна доїхати до Нікополя. І доїхав я до Нікополя. І в Нікополі теж така сама ситуація. Чоловіки майже скрізь відсутні. Є чоловіки, як водії автобусів там, бо я там громадським транспортом користувався. Мабуть, у них є якась там, може, якась там причина, да, може, їх не чіпають. Є таксисти, до речі, таксисти щось теж якось так, така каста якась привілейована, отак буде правильно.
Я так думаю, це моя думка чисто. І так, може, є чоловіки, яких є щось там, і реально якась або броня, або щось це. Да. Потім я добрався до себе в село рідне, це моє от серце моєї малої батьківщини, бо у паспорті у мене написано село Червоногригорівка Нікопольського району в паспорті. Я там, в принципі, ну я народився в Нікопольському роддомі, да? Ну так як мої батьки на той момент проживали в Червоній Григорівці, і вони зафіксували мені в паспорті отак. От. Червона Григорівка є таке село, це навіть, я не знаю, як воно зараз, зараз це селище міського типу ще не скасовані вони, чи скасовані зараз отаке поняття селище міського типу. І, здається, в нього ще був статус селища міського типу. От. Це взагалі селище міського типу. Ну, воно таке, як здорове село просто. Ну, в принципі, це таке потужне. Можете пошукати, кому цікаво, на карті, де знаходиться. Воно знаходиться між Нікополем і Марганцем, на берегу колишнього Каховського водосховища. Це як і Нікополь, і це село, це зона бойових дій. Там постійні обстріли. На тому березі колишнього Каховського водосховища, якраз навпроти мого села знаходиться ця Запорізька атомна електростанція. Прямо навпроти мого села. Бо Нікополь трошки він вже західніше від атомної, якби так по прямой, знаєте, отакий десь вугол між ними. Так. Я тут Нікополь, ось, ось. А от село моє якраз напроти, от виходиш, якщо на берег Каховського водосховища колишнього, якраз видно атомну електростанцію і теплову там електростанцію Запорізьку, і атомну, вони ж там поруч знаходяться. Якраз видно. В принципі, ходять автобуси туди, все нормально, є регулярні обстріли там, є прильоти там регулярно, артилерія, туди ж достає артилерія, там не треба навіть якісь РСЗО. Там достає цілком собі артилерія по прямій, по тому берегу, де, здається, скільки, ну може кілометрів 10 може, мабуть, там може і менше, здається і менше, треба поміряти, я зараз не підготувався, чесно кажучи, в мене тут нічого нема зараз поміряти, а на пам'ять я щось так пам'ятаю, здається, щось близько 10 кілометрів. Ну, отакий нонсенс, чи таке щастя, чи там, може, буває так, такі періоди затишшя, коли я приїхав, обстріл майже не було в Нікополі, так щось так здалеку пару раз гахнуло. І поки я там був, я там був добу, десь добу я там був, да, за добу теж пару раз там щось бахнуло. Тривоги були, там теж є тривоги такі самі, ну вони більш не ракетні вже тривоги, а саме такі артилерійські тривоги. І ці тривоги, це значить, якщо тривога, це може вже прильоти вже бути. Ну, артилерія, вона ж така, там долітає якісь секунди, там буквально, може менше. Це ж швидко дуже. Так що та тривога, це не така тривога, як в Києві там, чи десь на Західній Україні, чи навіть центральна якась Україна. Ну, взагалі, це не ракетна тривога, да? І там ракети, в принципі, особливо не прилітають туди. Ну, це не Київ якийсь там, де якісь воєнні об'єкти. Там, в принципі, просто бойові дії, які отут ведуться ось один напроти одного, да, війська стоять.
То є там інша ситуація. Ну от кажу, було там затища більш-менш. В селі, по моїм розповідям, теж повигрібали чоловіків, чоловіків там залишилось теж не так і багато, ті, що може залишилися або ховаються якось. Ну, в селі важко сховатися. В селі важко сховатися. Може, в чимось і не важко. Ну, важко в тому, що всі один одного знають, всі знають, хто де живе, да, всі цеплята пораховані. <laughs> Так? Тому якось так. Ну, в принципі, так. От було тихо, да, я там поробив свої справи сімейні, які в мене там були. Да. І от повернувся назад через Нікополь. Назад їхав теж через Нікополь те саме, вже трошки через Нікополь побільше. Я так проїхав, подивився по Нікополю і по моєму селу. Да, ну скажу так, я очікував, що там буде набагато гірше. Я не був в Нікополі, там, де стара частина, де вже ближче до берега, там, не знаю. Ну я очікував, що буде більше. В принципі, вікна так кругом цілі, таких прям нема там, що повибиваних там. Ну там на вокзалі трошки там є пошкодження, там, де ринок раніше, хто знає, Нікополь біля вокзала був там, казали, був якийсь прильот там серйозний. Там цей, на вокзалі трохи там бачу закриті вікна, там чи повибивало, чи просто вони захистили так уже. Але не всі там, пару вікон, це за автовокзал маю на увазі, не залізничний, бо Нікополь є залізничний і автовокзал в різних місцях. Ну, в принципі, це не рідкість, так багато де буває. Це я вже за автовокзал, коли назад їхав вже. Через автовокзал я їхав, бо я з Нікополя ще ж їхав в Покров, потім автобусом. Так, то я туди в прибережну зону не ходив, що там якби там робиться. Я взагалі там не ходив ніде, я просто там проїздом, транзитом був там. І так само я не ходив в своєї Червоної Григорівки на берег колишнього водосховища не ходив, тому що кажуть, там небезпечно. Там ж повністю прострілюється все. Видно один берег з одного берега на інший видно. Було б цікаво подивитися на берег колишнього водосховища, як там зараз кажуть, там заросло, так красиво зараз все. Кажуть, дуже небезпечно туди підходить навіть, туди місцеві навіть не ходять, не цей, боять, ну, стараються не підходити до берега. Тому я теж не ходив, та й часу, чесно кажучи, не було. У мене там так щільний був такий графік, і там була причина, по якій мені не до ходьби там, чесно кажучи, було, коли я там знаходився. У мене там були інші справи, там було швидко треба повирішувати. Тому так, що скажу, на виїздах з Нікополя, да, з обох сторін стоять блокпости, звісно, що перевіряють документи. Там вибірково, не вибірково, не знаю, не буду там цей. Так само, коли я вже під'їхав до Покрова, до свого міста, теж блокпости. Ну, це така ситуація, мабуть, в кожному місті, може там десь в глибокому тилу на Західній Україні, не знаю, яка ситуація. Ну і в Києві ж так само, в Києві теж на виїзду з міста, там, в'їхати, виїхати з міста, так само блокпости, це звісно що.
Так само вся ситуація і тут та сама. Тому якби так, що хочеш не хочеш, ти потрапиш в лапи, да, правоохоронців чи інших там якихось силових структур, да, якщо там щось тебе не ладить з законом, або ще якісь причини в тебе, да, є, потрапити в око правоохоронних органів. Тому так, в принципі, що? Ну, потрапив, як я бачите, вже в Покрові, да? Ну, трошки змінилось в Покрові, так особливо нема. Тут треба одразу сказати, що Покров недосягаємий, дуже пощастило. От дуже пощастило Покрову те, що він майже недосягаємий для артилерії. Хто знає ці місця, Чортомлик, який трошки ближче туди до водосховища, скажімо так, да? Він не на берегу водосховища знаходиться, але він трошки південніше, да, самого міста. То там, здається, що казали, бувало там пару раз щось туди з артилерії, здається, може РСЗО, може артилерія, точно не скажу, але щось бувало туди. В принципі, РСЗО сюди достає, здається, РСЗО достає сюди. Може там на ліміті своїх можливостей вже, але достає. Ну сюди прильотів майже там за всю війну, може декілька разів прильотів були і, здається, без кровавих наслідків, без кривавих якихось наслідків. Фу-фу-фу, фу-фу-фу, щоб так і було. Місто ціле, тут нормально все, тут цвіте бізнес, тут багато переселенців зараз, тут багато, да, теж чоловіків. Ну я не скажу, що отут Покров, до речі, відрізняється. Відрізняється від Нікополя і мого села Червоногригорівки, да? Тут чоловіки є, от реально чоловіки є, я не знаю, може просто вони вже військовослужбовці і тут перебувають якби як на своїй, ну вони не в воєнній формі, може просто вони тут ходять, може, я не знаю, чесно кажучи. Може в них якась тут бронь є, я не знаю. Чоловіки тут, от Покрові чоловіки є, я був здивований. Є чоловіки призовного віку, якось цей. Не сказати, що прям вони тут поголовно, так прям як в Києві, там, да, як коли там, звісно, якщо Київ, що до війни, що після війни, особливо там не відрізняється навіть взагалі, мабуть, я не сказав, що там щось якось. Якась. А тут, в принципі, в Покрові, да, якось. Ну тут багато переселенців, багато військовослужбовців, мабуть, є тут. І тут місто живе. Місто живе, видно, бізнес новий пів. Я тут 3 роки не був, майже 3 роки, майже 3 роки, я ж кажу. Я був тут на початку 22-го року. Ось буде в цьому році новому, да, було б 3 роки, якби тут не був. От я майже 3 роки не був. Звісно, я бачу, тут в мене ще рідні, окрім там Червоної Григорівки, в мене і тут є рідні ще люди мені. Я кажу, сімейні якби тут зв'язки ще в мене залишилися, і тому тут подвійно приємно приїхати, хоча тут так. Ну, в принципі, зараз якраз моя, от, до речі, моя улюблена пора року — це осінь, моя улюблена пора року. І тому зараз тут, не то, що тут конкретно, а взагалі я зараз насолоджуюсь. У мене осінь сама, особливо осінь до середини жовтня, десь середини жовтня, це поки ще вже не наступають там такі вже холода, там уже дощі такі вже регулярні, там уже Оце моя золота пора. І то приїхати і в свої рідні місця, і подивитися, походити. Я вже походив трошки по місту. Є бізнес, новий навіть бізнес підкривав, що для міста це не тут, ну не що рідкість. Ну, скажімо так, не таке явище, як в Києві, да, де може там через тиждень щось там нове будуватися, відкриватися. Щось змінилося, не суттєво змінилося, щось змінилося, щось залишилось цей. В цілому місто живе, місто все тут спокійно, хоч це недалекий такий, це не дуже тил такий здоровий, це майже фронт, тут до фронту взагалі рукою подать. Вже ж кажу, Нікополь — це вже фронт. По світлу, до речі, ситуація така, в Нікополь там з Червоної Григорівка моєї, Марганець теж це входить в зону бойових дій. Світло там взагалі не виключають, бо в зоні бойових дій світло не виключають, а Покров не входить в зону бойових дій. Тут, кажуть, світло вимикають світло. Але є такі райони, кажуть, де тут не вимикають світло чомусь. Може, і в Києві такі райони є, я не знаю. От кажуть, є тут райони, де вони вимикають світло. У мене, здається, на цьому районі, де я живу, світло вимикають. Зараз є в мене світло, наприклад, зараз є, але ще сьогодні, мабуть, ні разу не вимикали. В Києві, мабуть, я не знаю, мабуть, вже вимикали сьогодні в Києві. Я зараз не знаю, там кого спитати. Є цей. Ну, я думаю, в Києві от регулярно останнім часом вимикають світло. Тут якось ситуація щось нормальна така більш-менш. Ну, кажуть, теж тут вимикають. Кажуть, вимикають, тут ж теж буває навіть по 7 годин вимикають, тут таке буває. Так що нормально. Генератори бачу теж, бізнес біля всяких там магазинів. Стоять генератори, тут видно, що тут теж така сама ситуація, як в принципі і цей. Ну так, може, я просто потрапив знову таки в такий період, що зараз не вимикають таке.